Сьогодні вранці надійшло повідомлення про замінування всіх шкіл міста Черкаси. Власне, було прийнято терміново рішення про евакуацію дітей. Зрозуміло, що навчання сьогодні в офлайн режимі відбуватися не буде.
А за словами директора 17-ї школи Черкас, дітей евакуювали та перевели на дистанційне навчання.
Сьогодні організовано для дітей дистанційне навчання для того, щоб всі уроки, які сьогодні за розкладом, були проведені, діти отримують завдання. Було проведено організовано <clears throat> інформування батьків учнів про загрозу життю дітей і, відповідно, проведена евакуація дітей з школи. Під час евакуації жодна дитина не постраждала.
Прибігла за онуком, бо батьки на роботі, говорить черкащанка Валентина Железная. Каже, таке трапляється не вперше.
Подзвонили, що замінували школу і терміново дітей забрати. Підвісила б за ноги негідників. Чому ніхто нічого не робить? Це ж не вперше мінують, не вперше ми забираємо.
Відпросився з роботи, щоб забрати сина Олександр Дріга.
Якась, мабуть, дитина балується, це дзвони, щоб не йти. Ну, звісно, це не дуже зручно, але ну що зробиш, приїхав, забрав.
От коли сказали «іди в їдальню», я зовсім не зрозумів, як це так. Но от коли Неля Петрівна сказала, що збиратися, я зрадів.
Отпустили домой, это же круто.
Відпустили додому, це ж круто, це дуже весело, класно. Принаймні уроки будуть, але вдома, на канапі можна відпочити, полежати.
А за словами речниці Нацполіції області Зої Вовк, повідомлення про замінування усіх шкіл Черкас надійшло сьогодні о 8:40 ранку. Відразу ж розпочалася евакуація та перевірка закладів.
Підозрілих предметів не виявлено. Відомості про події внесено до єдиного обліку. За результатами перевірки буде і визначено правову кваліфікацію.